Всім привіт! Мене звати Вікторія. Ви на каналі Щоденник, Нічний щоденник Душі. Боже, забула, як свій, як свій канал називається. <laughs> Давно вже не записувала відео, значить, хочу що записати. Чи буде перемир'я енергетичне, як заявляють нам різні канали, так? Подивимось, чи буде енергетичне перемир'я. Ну, дивіться, а якщо вони... <laughs> Як же ж без місяця, без обману? Як, як це Росія, щоб не збрехати і не обманути? Е, ну, якщо вони от казали на рахунок Києва, то вони, можливо, від Києва відстануть, а пристануть до якогось іншого міста. Е, от вибір в них є, да? Ну, удари вони готують. Як же ж вони без ударів? Ну, дивіться, там є обман. Місяць – це завжди обман. Чи є певне енергетичне таке перемир'я? Підвішений дійсно падає, так. Якщо взяти це чисто стосовно Києва, то є підвішений, так, є якась така певна пауза, що туди лупити не будуть по енергетиці. Вони можуть вибрати якесь інше місто для того, для своїх бажань, да, щоб щось добити вже. А, вот. А якщо стосовно чисто по Києву, як ми от кажуть, що по Києву Росія заборонила по Києву лупашити, то випадає дійсно підвішений, але все одно якась хитрість є. Ну, чисто по Києву ні, може по області, тому що закохані, це може й область показувати. А, ось. Тому таке, друзі. Коли місяць випадає на, на питання стосовно Росії, ви ж самі розумієте. О, дивіться, ще внизу, ще внизу колоди прекрасна карта диявола з силою. Ну, то, ну, як диявол — це все характеристика всієї Росії, так? Ну, якесь таке дивне. Дивне мене відчуття перемир'я, якщо чесно. А, ну, підвішений пав, так. Ну, що я можу сказати? Це може бути при обстрілі ЦЕМу, допустим, да, яке от зазначається також, можуть Київ пропустити, може бути область. Ну, чисто Київ, да, як столицю. Область може бути. Але все-таки вони не упустять свої можливості добити, так як показували раніше карти, от ми дивилися. Ну, так, якось так, друзі. У мене все. Дуже вам дякую, дуже мало світла. Я заряджаюсь, боюсь торкнути телефон, тому що світло нам дали недавно. Треба все позаряджати. Так, всім я дуже дякую. До зустрічі.